Поки ви усі тут грались, у нас пригода сталась. Завітала до нас мишка, ну точнісінько із книжки. Мишко, мишко сіроманко, з чим до нас прийшла? Допомоги попросити, а чи з дітками подружити? Я маленька сіра мишка, маю я завдання в книжці. Ви мені допоможіть, ці завдання розв'яжіть. Ну що, малята, допоможемо виконати завдання? Перше завдання потрібно із слів предметів скласти речення. Так, мишка полюбляє сир. А зараз запишіть це речення. Тільки не забувайте, що перше слово ми пишемо з великої і в кінці речення ставимо крапку. А чи всі слова однакові? Так, в кінці речення коротке слово сир. Малятка, зараз ви складіть своє речення про мишку і запишіть. У нашій мові є слова, що звучать однаково, але мають різні значення. От, наприклад, слово ключ. Дивіться, скільки має однакового назви, але має різні значення. Ключ, щоб відчинити двері, ключ, щоб ремонтувати машини, музичний ключ і ключ птахів, які відлітають в теплі краї. Ручка. Ручка писати і ручка відчиняти двері. Коса. Коса, щоб косити траву, і коса у дівчинки заплетена. Малята, назвіть, що зображено. Окуляри, огірок, орхідея, олівець, олень, орел, овал. А скажіть мені, будь ласка, що їх об'єднує?
Так, буква О. А скажіть, будь ласка, це в нас голосний звук чи приголосний? Вірно, голосний. А чому голосний? Так, бо його можна проспівати. Що ж, наступне є завдання. Розпочнемо без вагання. Олівець до рук беріть, мишки, бублики пишіть. Спочатку маленьку букву О. Не забувайте, що пропускаємо одну клітиночку. І, звичайно ж, велику букву О. Малята, потрібно у кошик зібрати тільки ті предмети, у яких словах є звук О, який починається. А там, де всередині є звук О, залишаємо на місці. Олівець, огірок, орхідея і ще що? Вірно, окуляри. І останнє завдання в книжці. Потрібно допомогти нашій мишці-норушці прочитати склади. Давайте допоможемо їй, малята. Перший склад. Ма. Мо. Ам. Ом. Молодці, малята! Ви гарні помічники. А кому ми допомагали? Так, мишці норушці. А давайте на згадку викладемо слово мишка. Але ж ми пам'ятаємо, що викладаємо звуковий аналіз слова мишка. Молодці, малята! А чи цікаво вам було гратися? До зустрічі!